Бунтівники чи генії? Підлітковий мозок – це не просто незріла версія дорослого, зазначає Френсіс Дженсен, професорка неврології Гарвардської медичної школи. Її дослідження підтверджують, що мозок підлітка перебуває в стані масштабного будівництва, яке триває до тридцяти років. Головна особливість в тому, що лобна частка, яка відповідає за міркування, самоконтроль і планування, завершує формування найпізніше. Через це підлітки часто роблять імпульсивні вчинки, навіть усвідомлюючи можливі наслідки. Прилегле ядро, частина мозку, що відповідає за отримання задоволення, у підлітковому віці працює на максимумі. Як зазначає Дженсен, це змушує їх постійно шукати нові емоції та винагороди. Неврологи також виявили, що підлітковий мозок надзвичайно пластичний. Це робить його ідеальним для навчання, але водночас вразливим до впливу стресу, алкоголю та навіть недосипання. Цікаво, що це покоління перше, яке має можливість дізнатись так багато про свої мозкові особливості. Але чи допоможе розуміння цих процесів уникати ризиків і реалізувати потенціал?